Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із коротеньким відео про те, як правильно топити буржуйку і будь-яку іншу пічку вибухівкою із динамічного захисту бронетехніки. Як це робити правильно? Е, можете ви мене запитати, я вам скажу коротко. Ніяк! Ніяк! За жодних умов ніколи! Не кидайте, не розбирайте його, щоб кидати в той, в пічку. Не кидайте його. І тримайтесь подалі від тих, хто так робить. Ні-ні-ні, в жодному грьобаному випадку. Навіть якщо ви примерзаєте і вам дуже-дуже сумно, холодно і страшно, в жодному випадку цього не робіть. Бо це жахіття. Це просто жахіття. Максимальна увага з вибухівкою, боєприпасами і відкритих джерел вогню. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.